Проблема полягає в тому, що приміщення є пам'яткою архітектури місцевого значення. Тут свого часу до будинку офіцерів був земельний банк Речі Посполитої. Проєкт замовили у ТОВ «Волинь Престиж Проєкт», яка розробила проєктно-кошторисну документацію на сто сорок мільйонів гривень.
З жовтня місяця двадцять другого року по листопад місяць двадцять третього року ми займалися цією роботою. Все почалося з науково-дослідної роботи, щоб відтворити ту автентичність цього об'єкта, яка вона була першочергово.
Окрім цього, знадобилась низка дозвільних документів від різних міністерств і відомств.
Коли ми робили це, ми використовували ті матеріали, які будуть найбільш краще підходити для цього об'єкта, щоб його зберегти. Дуже багато робіт тут пов'язано з тим, щоб зберегти ті самі фундаменти.
Будівельна фірма, яка може виконувати подібні роботи з реставрації, також повинна мати ліцензії на відповідні роботи, і їх вартість зовсім інша, аніж на нове будівництво чи реконструкцію.
Там є закладена інфляція, є ризики, плюс це є реставрація. Відповідно, матеріали, які використовуються під час реставраційних робіт, вони зовсім іншу вартість мають, ніж те, що ми бачимо на ринку.
Згідно всіх документів, які були представлені, а це відповідно в тому числі ліцензії на ті види робіт, які підпадають під пам'ятку архітектури. Не всі будівельні компанії це можуть зробити, тобто не може будь-хто з нас сьогодні створити компанію без всіх дозволів робити реставрацію пам'ятки архітектури.